Згадайте, коли ви востаннє платили за інформацію. А взагалі колись платили? Цікаво, так? Адже якщо не платите ви, то платить хтось інший. І в це глибоке інформаційне море вам дозволяють пірнати зовсім безкоштовно. Думаєте, що реклама покриває всі витрати? Давайте розберемося. Утримання інформаційного телеканалу коштує десятки, а то й сотні тисяч доларів на місяць. І через рекламу покривається лише частина витрат. Решта – це дотації власників чи негрошова форма оплати аудиторії. Зрозумійте, медіа утримують ті, кому потрібна їхня аудиторія, щоб нею маніпулювати. А як щодо інтернет-ресурсів? Насправді, за безкоштовні соціальні мережі ми розплачуємося своїми даними та емоційними гачками. Вони визначають наші уподобання, що перепродаються рекламодавцям. Інформація – це такий самий товар, як і все інше. Вона має свою ціну. Тобто та інформація, на яку ми спираємося, використовуємо в ухваленні рішень, кимось оплачена. І цей хтось не меценат чи благодійник. Він просто хоче, аби ми робили те, що потрібно йому. Купували товар, голосували, вірили. Знаєте, як працює наш мозок? Якщо ми знайшли переконливу відповідь на своє запитання, то не просто віримо в неї. Він цю інформацію видає за нашу думку. Тому дуже важливо, щоб перша інформація була правдивою. Якщо ми не фахівці з комунікацій, то розпізнати фейки і маніпуляції важко. Тому в усьому світі функціонують журналістські стандарти. Журналіст має подати інформацію так, щоб аудиторія сама зробила висновок. Тобто принести на тарілочці факти, думки різних експертів та учасників, контекст, в якому відбувається подія тощо. Перевірити достовірність в кількох джерелах та не виражати свою суб'єктивну думку. На жаль, більшість медіаресурсів продукують гігабайти емоційного та маніпулятивного контенту. І зараз основна валюта медіа – це аудиторія, кількість переглядів матеріалів. А в стрічках людей значно більше брехливої інформації, ніж коректної. У визначенні об'єктивних медіа допомагає білий список онлайн-медіа від Інституту масової інформації. Перший – Ліганет, другий – Дзеркало тижня, третій – Громадське, четвертий – Суспільне, п'ятий – Радіо Свобода, шостий – Букви, сьомий – Укрінформ, восьмий – Українська правда. Проте і журналіст – людина, що може помилитися. Краще регулярно переглядайте новини у 3-5 медіа з білого списку. До того ж, медіа давно не основне джерело новин для українців. Лідерство за соціальними мережами.
Вони моніторять всі наші дії та на основі них вирішують, який контент нам показати. Знають, який допис ви читали та як довго, чиї фото переглядали, з якого пристрою заходили в мережу тощо. Ба більше, інформаційні платформи обмінюються цією інформацією. Це ціна, яку кожен з нас платить за безкоштовні в лапках соціальні мережі. Від кожної нашої дії залежить, що ми та наші друзі будемо бачити в стрічці, і навпаки. Наприклад, опублікували черговий фейк про вашу компанію, і ви точно знаєте, що це неправда. Є два варіанти реакції. Варіант перший: ніхто не взаємодіє з дописом. Весь запал незгоди всі витрачають на те, щоб написати власні дописи і спростувати або донести альтернативну думку. Охоплення фейкового допису мінімальне, до того ж зростає кількість дописів обурення. Сигнал про неефективність донесено до замовника інформаційної атаки, і ймовірність, що буде повтор, зменшується. Звісно, можна реагувати інакше. Всі сердиті і використовують можливості Facebook. Злі смайли, дискусії в коментарях, поширення з текстами-викриттями, дехто все-таки публікує власні протилежні думки. Охоплення шкідливого допису буде величезне, витрати на розповсюдження цієї інформації мінімальні, а захист розфокусований і малий. Ще й ЗМІ помітять це і напишуть новини в дусі, як соціальні мережі відреагували на нісенітниця легалізована і масштабована. Маніпулятор задоволений. І точно буде продовження. Як мінімізувати ризик натрапити на брехливу інформацію? Ось 5 базових правил. Перше. Відкинути самовпевненість. Половина українців думає, що вміє розрізняти фейки, проте лише 3% дійсно вміють це робити. Друге. Щоб виграти війну з фейками, потрібно виграти битву за об'єктивне першоджерело. Найпростіший і ефективний спосіб мінімізувати інфовіруси – використовувати інформаційний трафарет. Тобто спочатку брати інформацію з 3-5 медіа в білому списку, а далі споживати інформацію з решти джерел. Третє. Не ізолювати себе від новин. Якщо ми не в курсі того, що відбувається, нами простіше маніпулювати. Четверте. Не взаємодіяти з інформацією у соціальних мережах, доки не переконаєтеся у її правдивості. Кожна наша дія поширює інформацію, і ми можемо це зробити безкоштовно для маніпуляторів. П'яте. Все, що потрапляє в інтернет, в ньому і залишається. Необережні фото можуть завадити при влаштуванні на роботу або будуть використані конкурентами при інформаційній атаці на компанію. Ці правила універсальні. Наприклад, ви прочитали, що ваш роботодавець скоро закриє завод та всіх звільнить. Запитуєте керівника, чи це правда. Проте у відповідь не вірите, а раптом просто заспокоює. Як перевірити самостійно? Перегляньте новини у виданнях з білого списку. Якщо це дійсно так, там напишуть. Якщо ні – ні.
Пам'ятайте, поширення фейків – це мета маніпулятора. Воно включає паніку, дестабілізує ситуацію і може призвести до негативних наслідків, навіть коли самої причини немає. Не дозволяйте собою маніпулювати, адже в інформаційному світі те, що ми бачимо, залежить від наших дій чи бездіяльності.